2,5 роки тому 4 чи 5 місцевих голів, міських голів місцевих громад, я, Богдан Станіславський, Ростислав Заремба, не пам'ятаю, ще хтось двоє. І був з нами Юрій Дмитрович Стефанчук, Асоціація міст України. Правда, ми не домовлялися про зустріч, що нас мав чекати голова обласної ради. Але один з голів, який працював з ним депутатом обласної ради, Богдан Станіславський, подзвонив і спитав, чи ми можемо зайти. Звичайно, заходьте. Я про діалог, про комунікацію, це підтвердження тому. Знаєте, скільки ми в приймальні чекали голову обласної ради? Більше години.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.